Російсько-терористичні війська 27 разів порушили режим тиші. На Донеччині незаконні збройні формування знову обстріляли позиції сил АТО із мінометів калібру 120 мм біля селищ Широкине, Піски, Гнутове, Опитне, а також наші позиції з мінометів калібру 82 мм біля селищ Піски, Майорськ, Ленінське, Кірове. Вкотре злочинці відкривали вогонь по нашим опорним пунктам із артилерії калібру 122 мм, а також танку в районі Широкине. Противник також відкривав вогонь із мінометів калібру 82 мм по наших позиціях поблизу населеного пункту Сизе. А неподалік населеного пункту Золоте 4 з 17:30 до 19 години відбулось бойове зіткнення українських військовослужбовців з групою противника. Наші воїни зупинили нападників щільним вогнем зі стрілецької зброї і змусили його відійти. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося.
У псевдоарміях так званих ДНР та ЛНР бракує кадрів. Бойовики за будь-яку ціну намагаються поповнити свої лави.
Вот есть такая информация, что на территории оккупированного Крыма, недалеко от Балаклавы, при поддержке ФСБ России функционирует и подтверждена деятельность лагеря по подготовке боевиков-наемников. Свыше сотни боевиков готовится, очень много бывших заключенных. Вот, и ожидается их переброска в очень быстрые сроки после окончания подготовки на территорию, где действуют боевики.
Переважно це громадяни Росії. Подібним чином в'язні скасовують собі тюремні строки. З них знімають всі обвинувачення та закривають карні справи.
И, собственно говоря, даже вот аналитики, политологи в России обратили внимание, что вот амнистия, которая готовится в России к 9 мая, амнистия среди заключенных, будет использована боевиками в последующем и теми, кто их поддерживает, для вербовки людей, которые выйдут из мест заключения по амнистии, для их явно, что они без работы, им особых перспектив нет, поэтому они будут первоочередным контингентом для вербовки и отправки на территорию Украины.
Мета країни-агресора зрозуміла – очистити Росію від криміналітету, не утримувати засуджених та поповнити лави так званих мешканців Донбасу.
<laughs> Но я віршик не знаю, а называется значок «Я люблю Украину».
Маленьку Соню та ще 36 вихованців сиротинця свого часу вивезли із Слов'янська до Краматорська. Тоді, після численних обстрілів, приміщення інтернату стали непридатними. Відтак дітей вивезли у Краматорськ, який контролюється українською владою. Тут у них є всі умови для нормального життя. За такими, як Соня, цілодобово доглядають вихователі, лікарі і професійні психологи.
Есть дети, которые расторможены, им необходимо место успокоиться, перевести нервную систему в порядок. Есть дети, наоборот, которым необходимо побыть одному, скажем так. Есть дети, которым необходимо развить мелкую моторику рук. Вот для этого существует такая комната.
Військові у сиротинці не гості, а добрі друзі. Група цивільно-військового співробітництва у зоні АТО завжди серед місцевого населення. Утім, найбільше уваги отримують, звісно, діти.
Мы прибыли в детский дом номер 3 города Краматорска, в котором вручили вот эти вот подарочные наборы детям, которые здесь находятся. И у нас еще осталось более двух сотен таких же наборов, которые группы гражданско-военного сотрудничества развезут по всей зоне АТО.
Вже близько року військовослужбовці групи цивільно-військового співробітництва організовують взаємодію волонтерів та благодійників з людьми, які постраждали внаслідок бойових дій на сході України. Цього разу до хорошої справи долучилися і представники фіскальної служби.
Я так думаю, что ни один праздник, ни одно мероприятие, которое связано с детьми, в последующем не пройдет мимо этого детского дома.
Українські військові продовжують активно допомагати біженцям і внутрішнім переселенцям у зоні АТО. Завдяки їхній роботі постраждалі регулярно отримують воду, продукти харчування та речі першої необхідності.
242 доби постійного бою Донецький аеропорт увійшов в історію АТО як один з найкривавіших об'єктів. Українські воїни гідно давали відсіч ворогу, навіть коли бойовики вже зайняли новий термінал. Серед учасників був і Володимир Коляда, підрозділ якого останнім покидав вщент зруйновану пожежну частину. Війна за Україну для нього розпочалась з Майдану. Хвилюючись за майбутнє держави, хлопець вступив до 10-ї сотні самооборони.
Це моя сокальська самооборона. От. 3 сутки я був волонтером, роздавав харчі на барикади, а далі був на складі одягу.
Ні переживання батьків, ні страх загинути не зупинив його. Після Майдану Володимир іде до війська добровольцем.
І переживання були, і так далі. Але ну, мусить людина, люди, які мають переконання, свої переконання в чомусь їх виразити.
Хлопця направили до 90-го окремого батальйону високомобільних десантних військ. Первинну військову підготовку пройшов на Житомирському полігоні.
От. Але з такими навчаннями, які в нас були, то багато хто вийшов на такий хороший рівень. Стрільба, тренування, дощ, не дощ, постійно. Ну, не бувало такого, що, наприклад, там дощ падає, да, що ніхто не виходить.
Перше бойове хрещення відбулося вже у Донецькому аеропорту. Володимир разом з шістьма побратимами тримав оборону в районі пожежної частини. Перше, що вразило бійця – зрешечене приміщення, яке постійно обстрілював ворог.
Ну, приїхав, а там потолок такий в дирах. Ну, моноліт хороший, я так зрозумів, бо зразу почали міномети по нас працювати. Бо УТБшка стояла от, за тих 2-3 хвилини, що ми розгружалися. І міномети нам сказали шукати укриття, зайшли в якусь кімнату. Це потрібно було години-дві, щоб просто привикнути до танчика, до мінометів, до тих всіх обстрілів.
Військова кмітливість неодноразово допомагала обвести противника навколо пальця. Так трапилося і тоді, коли в руках сепаратистів опинилися декілька рацій українських вояків. Зрозумівши це, Володимир та його побратими вдалися до хитрощів.
Ми знали, що в них є наші рації, що вони нас прослуховують, то ми там казали, що у нас там чоловік дуже багато, чоловік 50, ну, хитрість брали. Навіть були такі дуже хороші знайомі, які дозвонилися і питалися, скільки нас на цьому. Вони сказали, що у нас пів батальйону стоїть. <laughs>
Володимир впевнений, якщо б терористи знали, що лише семеро боронили пожежну частину, то негайно розпочали би штурм. Згодом хлопцям рації передали, але тримати оборону вже було недоцільно. Бойовики захопили новий термінал, а відстань від нього до позицій українських військових становила лише 500 метрів. Отож 23 січня напад був неминучим.
Ми знали, що зранку має бути захоплення пожарки. І це як прийшов з 81-ї позивний Окунь, якщо я не помиляюсь. Він був для нас як ангел. <laughs> Це тоді ще й туман такий, і він такий приходить ще з одним хлопцем. Готові? Готові. Ми просто вийшли. Він трьохразовий, якщо не помиляюсь, трьохразовий чемпіон по спортивному орієнтуванню. Він, коли нас виводив, він кожен метр рахував.
Після аеропорту було Водяне та Опитне. Саме там герой був поранений. З березня перебував на лікарняному ліжку. Провідати сина приїхав батько. Михайло Васильович пригадує, що тоді його серце відчувало якусь біду.
Ми дзвонимо, він телефон виключає. Ну, я не розкажу, може там вечірня провірка, може ще щось не може. Ну, відчуття як всіх є відчуття, тому що раз нема зв'язку, раз не можна поговорити, значить людині щось мішає.
Родина Володимира Коляди з розумінням ставиться до його бажання воювати за Україну. Батько навіть філософствує з цього приводу.
От, коли йде мудрець, назустріч йому йде мужчина і питається його, мудреця, що мені робити? Женитись чи не женитись? А мудрець каже, що б ти не зробив, завжди жаліти будеш. О, і я завжди кажу своїм дітям, як ви це поступите? Потім будете жаліти на себе, що так поступили.
А ось Володимир не жалітиме, після одужання обов'язково повернеться на фронт, допомогти своїм побратимам, з якими так багато всього пережив.